Вітаю, панове! Це канал Box24, і сьогодні ми з вами будемо робити огляд на нову модель від ІСМ – Козак-2. Нумо! Напевно, уже усі українські моделісти знають, що цей набір нещодавно з'явився у продажу, зокрема і у магазині Box24. Його ціна 1317 гривень, але за промокодом Integral, який ви зараз бачите на екрані, ви отримаєте знижку у 12% на усі товари, окрім уже акційних, що буде дуже корисним, оскільки ІСМ у додаток до моделі випустила і спеціальний набір фарб до неї. До того ж, відтепер у Box24 діє накопичувальна система знижок. Купуйте в Box24 та заощаджуйте свої кошти. Перед тим, як почати розпаковку, ми зробимо невеликий історичний екскурс. Козак-2 був представлений науково-виробничим підприємством «Практика» у 2015 році, а вже наступного року пройшов державні випробування та був прийнятий на озброєння Національної гвардії. Цей бронеавтомобіль побудований на шасі італійської вантажівки Iveco Eurocargo 4х4. Він належить до класу МРАП, що створені в першу чергу для транспортування особового складу, захисту їх від підриву на мінах, уламків та куль стрілецької зброї. Зазвичай на нього також встановлювали станкове озброєння аж до 40-мм гранатометів. Авто може перевозити до 13 чоловік десанту плюс екіпаж з двох людей. Авто сильно вирізняється серед своїх радянських попередників підвищеним комфортом екіпажу, адже має у своїй комплектації систему кондиціонування, пожежогасіння, підігріву салону, обігріву вікон, зовнішні камери, у тому числі нічного виду, тощо. До моменту початку повномасштабної війни було виготовлено приблизно до 300 бронеавтомобілів. Уже під час війни козаки неодноразово попадали у об'єктиви камер, особливо під час битви за Київ. Вони і зараз продовжують нести службу як у НГУ, так і у Збройних силах України. Повертаємось до нашої моделі та зазначимо декілька основних характеристик. Перше. Рік випуску, очевидно, 2023, що насправді породжує високі очікування до якості набору. Друге. Ціна. Як ми тільки що визначили, це 1317 гривень. Третє. Кількість деталей. Їх у нас 448, що насправді для такого бронеавтомобіля не так уже й мало. І останнє, розмір зібраної моделі складатиме у найбільшій проекції близько 20 см, тобто у довжину. Ну що ж, нарешті переходимо до самої розпаковки і зрозуміємо, чи коштує ця модель своїх грошей. Картинка мені одразу прям подобається, вона соковита, одразу хочеться збирати модель. Те саме можна сказати і про форм-фактор коробки, навіть якщо будете нести до гори дригом, вона ніколи не розпадеться, модель у безпеці.
Упаковку можна однозначно на усіх рівнях дуже сильно похвалити. Круто. Але з цим ми розберемося трохи пізніше, а зараз поглянемо на додаткові матеріали. Як можна побачити, ага, вони сюди одразу вклали і декалі також. Зараз подивимось на самі декалі. Круто. Я, якщо чесно, дивлячись на коробку, я не дивився ніяких оглядів, попередніх матеріалів і так далі, спеціально, щоб сформулювати свою таку первинну думку прямо на огляді. Я не бачив, що там є якісь декалі, тому я думав, що цей всей піксель прийдеться відтворювати за допомогою масок. Тому я навіть закупився спеціальним міліметровим папером від AMO. До речі, його можна застосовувати, так би мовити, у синтезі з декалями. Подивіться наше попереднє відео, де ми якраз таки навчаємо користуватись міліметровим папером від AMO, коли ви накладаєте на міліметровий папер декаль, приклеюєте і потім по контуру вирізаєте, і таким чином ви запобігте тому, що може утворитися оцей неприємний блиск, якраз таки при використанні декалями. І ви просто застосуєте таким чином маску. Але я буду користуватись декалями, і хрести красиві, і піксель мені подобається, і він тут, наскільки я розумію, зроблений для декількох різних варіантів розфарбування цієї машини, для декількох періодів існування цієї машини у Збройних силах України. Я бачив ці малюнки на коробці. Круто, можете також перемотати, подивитися. На коробці є малюнки усіх цих декалей, як їх використовувати для яких періодів. Продовжуємо. Це ми відкладемо і переходимо, ага, перед основним. Ще варто глянути на, зрозуміло, на асортимент ІСМ, їх різних фарб. Я не дуже гарно ставлюся до деяких фарб ІСМ, мені дуже подобається їх сінер, найбільше мені не подобається їх ґрунтовка, але загалом можете ознайомитись і обрати щось цікаве для себе. Також я нагадую, що ІСМ випустила окремий набір фарб спеціально для розфарбування бронетехніки такої броньованих машин ЗСУ. Що ж, дивимось саму інструкцію. Тут є додаткові матеріали. Спочатку вона дуже глянцева, дуже приємна. Якщо я не помиляюсь, то коли я робив огляд леопардів, попереднє відео велике на цьому каналі, обов'язково подивіться. При огляді леопардів, навіть не у всіх дуже-дуже дорогих моделях, ну, у порівнянні, звісно, все пізнається у порівнянні, і був поганий папір. Тут за 1317 гривень доволі гарний папір, мені подобається. Дуже-дуже чіткі картинки. Увага концентрується дуже легко. Як я бачу, все робиться поступово. Ніяких, наприклад, як у Скіфа, коли за декілька сторінок може зібратися вся модель. Тобто на одній сторінці, на одному кроці навіть. На одній сторінці то ще ладно, ось як тут, до прикладу, на одній сторінці, і це нормально, оскільки воно диференційовано і все зрозуміло. А у деяких моделей на буквально сторінка один крок і показані всі дії не диференційовані між собою.
Так, інструкція доволі обширна. Її так показувати можна півгодини насправді. І це гарно. Тобто легше сконцентрувати увагу, легше зрозуміти, де ти знаходишся на даний момент часу, легше, наприклад, я люблю відмічати галочками, які дії я виконав, а які, наприклад, я пропустив для того, щоб мені було легше пофарбувати в майбутньому, і я не забув цього, я потім листаю і довідмічаю, або не довідмічаю, вибачайте, ті дії, які я виконав. І тут ми додатково, чого й варто було очікувати, бачимо схему розфарбування. Причому різних варіантів з використанням різних декалей. Ось як повинна бути, я нагадую, приблизно 20 см у довжину ця модель. І так вона буде виглядати в кінці. Я також впевнений, що я використаю цю схему розфарбування. Напевно, вперше в житті я використаю схему розфарбування з інструкції, тому що я переважно роблю саме сучасну техніку, ну, техніку сучасної війни, і це означає майже в усіх випадках, що це або західна техніка, або техніка Радянського Союзу, коли вона приходить з оцими методичками по розфарбуванню абсолютно непідходящими. А тут ми маємо круті схеми одночасно з підлаштованими під ними декалями. Так що використаємо обов'язково. Дивіться наступні відео на нашому каналі і побачите, що буде. Ну що ж, настав час звернутися до самого серця моделі, а саме до литників, саме до формочок. Відкривається це все максимально легко та приємно. Зараз будемо по черзі діставати литники і дивитися, що на них є цікавого. Ага, по черзі не вийде, інакше все зламаю. Дістаємо все заразом. І так, це в нас ходова. Однозначно, деталі корпусу. Ага, тобто воно не диференційовано, як іноді буває. Одразу бачу і руль, і купу інших деталей. Всі деталі тут майже дрібні, і можна побачити, що лиття просто прекрасне. Я не бачу поки що ні одного дефекту. Обов'язково, якщо побачу дефекти у найближчому часі, я вставлю це у відео. Поки що лиття просто ідеальне. Так, наступний. Це в нас диски, це в нас сидіння, знову ж таки, не диференційоване, це все і деталі одночасно салону, і деталі корпусу, і ходової, і так далі. Я не бачу облою, я не бачу слідів від товкачів, я не бачу ніяких просто дефектів якихось різного характеру. Все ідеально.
Угу. Декілька разів ці литники дублюються. Деталей насправді багато. Тобто я розглядав, коли в минулий раз Леопарди 2А4, вибачаюсь, 2А6, то там у Тамії, наприклад, було 200 з чимось деталей. І у Ревел було 200 з чимось деталей. Нагадую, що у цій моделі бронеавтомобіля, а не здоровезного західного сучасного танку, 448 деталей, тобто в два рази більше, ніж у тієї самої Тамії з Леопардом 2А6. Це, звісно, не каже про те, що Тамія робить погані моделі, це каже про її таку філософію скоріше, але все одно це однозначно гарна риса цього набору, що модель буде дійсно деталізована. Якщо ви хочете зробити деталізовану модель, у вас є всі інструменти для цього. Бо не втомлююсь повторювати, що пластик прям приємний. Думаю, що фарба на нього буде кластися, звісно, після ґрунтовки гарно. Переходимо до найбільших деталей. Вони всі виконані просто ідеально. Звісно, іноді хочеться, щоб такі великі деталі корпусні були якось окремо, виведені одразу зачищені від литників, але нема нічого поганого і в цьому. Ось ви можете бачити, що ось на цьому прикладі, що всі детальки дрібні виконані просто ідеально. В моїх очах ІСМ однозначно піднімається прямо зараз, в реальному часі. Так, капот, це, наскільки я розумію, днище, мрапа, таке стандартне. І так далі. Ми передивилися всі литники, і я не побачив ні одного дефекта ні на одному із них. Все просто ідеально. Переходимо до додаткових матеріалів. Що ж, почнемо з фототравлення, воно тут просто мікроскопічне і насправді, можливо, його і не повинно бути багато у цій моделі, можливо, сама модель в оригіналі не потребує великої кількості фототравлення за своєю конструкцією. І, можливо, добре, що поклали хоча б це. Звісно, воно мені трошки не подобається за кольором. Наприклад, в Трампентер значно приємніше, воно там таке латунне, а тут скоріше мідне. Ну, але це чисто мій смак. Я думаю, що конкретно у роботі це буде просто непомітно. Спробуємо відкрити шини. Ой, відкривається воно все за одним принципом, дуже легко і приємно. Я отримую від цього естетичне задоволення. Я людина така перфекціоніст, і мені подобається, коли навіть упаковка приносить таке задоволення. Воно тут з обрубками, але я не думаю, що це якось буде якоюсь проблемою, оскільки можна просто обрізати, зачистити і зробити до землі. Ну, я особисто завжди роблю моделі з підставками, тому для мене це ніколи не буває проблемою. Ось, вони дуже дебелі. Дуже. <laughs> Часто буває, що коли спочатку пофарбуєш диск, там, не знаю, в декілька шарів, навіть з ґрунтовкою, коли намагаєшся запихнути у такі дебелі шини, то пальцями все одно здираєш краску і приходиться перефарбовувати вже охайно. Ну, бо завжди легше пофарбувати окремо шину і окремо диск. Ну, це нічого, я думаю, що це можна скоріше навіть записати в плюс, що вони дебелі. І, напевно, найголовніший плюс того, що ось тут посередині, як буває настільки часто, що я вже до цього звик, тут посередині нема слідів від прес-форми, від двох половинок прес-форми, які сходяться, і між собою у них затікає трохи пластмаси, ну або вінілу в цьому випадку, якщо я не помиляюсь, вініл же. І найстрашніше це коли просто не співпадають між собою два протектори, тобто вони розходяться міліметри на 1, 2, 3, і просто приходиться все колесо обмазувати брудом, щоб цього було не видно. Що ж, прозорі деталі. Зараз відкриємо, подивимось. Ну, за лиття вже і не варто говорити, напевно, воно прекрасне. Бачимо ті деталі, які відповідають за вікна, там, де у нас просверлені дірочки. І що я можу сказати, знаєте, в чому плюс? Я зараз виражу свою думку. Уявимо собі литник Трампентера, наприклад, і там дуже часто можна побачити, що оці прозорі деталі, вони прикріплені до литника з усіх боків. До прикладу, оця прозорка деталька може прикріплятися в чотирьох точках з усіх сторін до литника, ну ось цими перепонками. І, відповідно, її треба відкусувати не з одного місця, а одразу з чотирьох. Чому це погано? Тому що прозорі деталі дуже чутливі до будь-яких механічних пошкоджень. Ну, відрізання самою собою це механічне пошкодження, навіть коли потім дуже дрібною наждачкою, якимись пилочками для нігтів мінімальної там зерністості ви все це зачищаєте, все одно це видно, якщо пластик, корпус пластиковий не покриває місце цього відрізу, а це буває дуже часто. Тому, як на мене, оці детальки, якщо вони такого дрібного характеру, вони завжди мають кріпитися максимум однією перепонкою між литником і самою деталлю. ІСМ молодці. Настав час для фінального вердикту. Ну і, звісно, яким же він може бути? Виключно позитивним. Очевидно, що український продукт, українська компанія зробила круту якісну модель української бронетехніки. А з якісною упаковкою, з якісним промо, як ми, українські моделісти, можемо це не підтримати? Звісно, при такому загальному огляді всі нюанси неможливо осягнути, але саме для цього на цьому каналі вже скоро ви побачите повний цикл збирання цієї моделі, де ми зможемо поставити вже остаточну оцінку. Тобто, звісно, при збиранні проявляються усі дефекти, там, до прикладу, великий зазор між деталями, крихкість пластику, самі деталі можуть бути кривими і так далі, і так далі.
І, звісно, при збиранні ми зможемо дати остаточну оцінку цьому набору. Але попередньо він прекрасний. Дякую за увагу, панове! Нагадую, що цю модель, як і багато інших, а також набір фарб до неї, ви зможете знайти у інтернет-магазині з модельної тематики Box24. Також не забувайте скористатися промокодом у описі до цього відео Integral, а також нагадую, що відтепер у магазині Box24 діє прогресивна система знижок, де ви зможете накопичувати свою знижку протягом великого проміжку часу. Дякую вам всім за увагу та хай щастить!